Що ж відбувається, власне, вже очима, як ця ситуація на фронті наших оборонців? Михайло Крижанівський, підполковник, командир 4-го батальйону оперативного призначення бригади «Рубіж» Національної гвардії України, до нас доєднується. Пане Михайло, вітаємо вас.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Пане Михайло, якщо можна, найгарячіше на Сході, так, ми це розуміємо. Наскільки от за цей тиждень змінилася ситуація? Ось ворог шукає нові підходи, використовує різні прийоми тактики. Як ми йому протидіємо?
Ситуація дуже складна, залишається, що цього тижня, що минулого і наступний тиждень, там, чи найближчий тиждень, ситуація буде залишатись досить складною на всій лінії бойового зіткнення. Ворог не перестає задіювати різні тактики, також, відповідно, його основною метою все-таки є взяття оцих трьох гарячих кампаній, які зараз відбуваються, це Авдіївський, Бахмутський та Куп'янський. Але не дивлячись на ці три кампанії, ворог пробує і нашу оборону на інших напрямках, в інших смугах відповідальності та оборони Сил оборони України. Ворог має єдину мету – це знищення абсолютно всього українського, любою ціною, там, ну, не дивлячись ні на що, йому абсолютно байдуже на своїх солдат, на там кількість, яка їх загине. Головна їхня мета – це все-таки знищити повністю нас. Якщо нам вдається знищити там нашу живу силу, то вони відповідно руйнують всі населені пункти, артилерію та авіацію, які знаходяться там під нашим ще контролем. Тому ситуація дуже, дуже складна і відповідно ще вона такою буде залишатись. Паритету на певних напрямках немає, на певних напрямках все-таки паритет є, динаміка бойових дій дуже висока, незважаючи на там навіть на погодні умови, що десь сніг, десь болото, десь там більше, ну, мороз, все рівно противник не полишає спроб проводити наступально-штурмові дії і відповідно їх проводить. Сили оборони України стійко тримають оборону, на певних ділянках переходять самі в наступально-штурмові дії, ну, але це все дуже важко, тому що якби противник, хочу наголосити, що він завжди мав більше живої сили, це однозначно порівняно з Україною. Тому він не шкодує своїх військ і якби продовжує проводити наступальні штурмові дії. Не завжди успішно, але, на жаль, так.
Пане Михайло, згадані вами погодні умови якось впливають на застосування ворогом дронів та і авіації теж? Наскільки вони використовують небо?
Ну, подивіться, дрони це не є панацеєю цієї війни. Дрони – це дуже хороше доповнення до артилерії та до інших засобів, які можуть знищувати ворога. Відповідно, якщо погані метеоумови, то ні ми, ні противник не може використовувати Дрони іменно такого типу, як FPV там, чи Мавіки розвідувальні, це є досить такою великою проблемою. Хоча їхні орлани, в принципі, літають розвідувальні при будь-яких майже умовах, для них це погодні умови не були проблемою, відповідно. Але коли йдуть погіршення метеоумов, то звичайно, що йде зниження застосування FPV та розвідувальних дронів типу Mavic, як противника, так і у нас. Звичайно, погодні умови впливають на певну динаміку, тому що все рівно земля на Донбасі вона така в'язка, якщо є там розбиті сильно дороги, це впливає на логістику противника, ну, але це також і впливає на нашу логістику, як би хто не говорив, тому що важко доставити провізію, важко доставити БК, тому логістичні підрозділи здійснюють дуже важкі ці всі заходи, і все-таки воно щось вдається, можливо, нам не стільки, як би хотілося зараз, але логістичні шляхи все рівно працюють далі, підрозділи працюють. Так, противник, маючи погану, наприклад, там логістичний маршрут, він, звичайно, не може там піти бронегрупою, тому що техніка застрягає в ґрунті і, відповідно, вже нікуди ніхто не їде. Динаміка чуть-чуть знижується, але щоб так катастрофічно, прям, ну, не можна сказати, що це дуже погано впливає якось на противника.
Пане Михайло, а каби оці, бомби, ну, авіація, і чи знову ж таки, чи як погана погода менше літає, більше, чи байдуже їм?
Повторіть, будь ласка, питання погане.
Про авіацію їхню, про каби і решту використання.
Ну, авіація їхня працює щоденно, тобто 24/7 авіація працює, каби різного типу скидаються, там маси маю на увазі, ваги, вони постійно падають на голови наших хлопців, на наші міста і села, тобто погодні умови однозначно не можуть ніяк вплинути на політ винищувача, і противник не перестає застосовувати свою армійську авіацію, тактичну авіацію, він застосовує знову ж таки для зламати нашу волю і знищити відповідно все наше.
Ну так, якщо пілот вміє літати, так, там в сніг чи в дощ, то тоді, звичайно, так не впливає, але ж хочеться, щоб їхні ряди рідішали. Пане Михайло, стосовно ворога ще використання тактики, як вони одночасно всі тиснуть на всіх напрямках, чи щось вони змінюють, намагаючись знайти якусь слабину, чи, можливо, ну, розкажіть ви краще.
Ну, ви повинні розуміти, що тактика противника, вони все, то, що я на початку нашого інтерв'ю вам говорив, вони мають дуже багато живої сили. Тобто і з усіх своїх глибинок вони отримують там, в принципі, Російська Федерація платить їм хорошу зарплату, там в районі 2000 доларів, якщо перевести на долари. Вони з глибинки понабирали людей, плюс засуджені, які вони використовують там в перших ешелонах для проведення наступальних штурмових дій. Тому, якщо у них зараз є там три гарячих напрямки, отут Там Куп'янськ, Бахмут і Авдіївка, їм абсолютно ще вистачає живої сили. Тобто абсолютно вистачає і ще буде вистачати. Все-таки їх там було в районі 100 мільйонів, у нас в районі там 30 з чимось. Відповідно, паритет в живій силі очевидний. Абсолютно. І якщо враховувати, що вони там до війни не отримували велике грошове забезпечення, а зараз вони починають отримувати там 2000 доларів, то звичайно, що вони йдуть. Плюс, наскільки нам відомо з розвідувальної інформації, при заході чи при підписанні контракту силами Російської Федерації вони отримують одноразову грошову допомогу в районі там 7 тисяч доларів. Тому, звичайно, що жива сила противника є і буде наповнювати ще. І також їх засудженими, їхня безмежна кількість там тюрем в Російській Федерації, де хочуть піти, нібито іскупити вину кров'ю своєю. Ну, в нас же такого немає, тому нам обов'язково потрібно, звичайно ж, проводити мобілізаційні заходи для того, щоб поповнювати наш стрій.
Однозначно. Пане Михайло, а стосовно прорідження оцієї їхньої живої сили, чи є її чим зупиняти? Ну, власне, там міномети, я не знаю, чи вистачає ну, засобів враження от саме таких піхотних груп?
Нам вистачає засобів, нам потрібно більше БК. БК однозначно потрібно більше, тому що люди, особовий склад розрахунків артилерійських, мінометних, він є, він дуже добре підготовлений. Склад артилерії, відповідно, два склади, наприклад, на кожний засіб присутні, і стволи можуть взагалі не замовкати на фронті, якщо справа пішла. Тобто ми можемо 24/7 за рахунок підготовки наших розрахунків вести артилерійський вогонь по противнику. Нам потрібно більше БК. БК, воно є, але не настільки, як би нам хотілося, для того, щоб так знищувати противника, знову ж таки, як би нам хотілося. Тому нам потрібно БК. Звичайно, якщо і виходять деякі засоби зі строю, їх де вражають противник, це все зрозуміло, тому що це війна. Але в першочергово це потрібно БК однозначно.
Сподіваємося і на нашу державу в цьому плані, що підтримує своє військо. Ну і, звичайно, допомогу партнерів. Це надзвичайно важливо, тому що ворог, як і за вашими словами, та й всі і так знають, так, що лізе він не зупиняючись. Пане Михайло, вдячні вам за вашу працю і вашим побратимам, і за ту можливість, що ви знайшли, щоб поговорити, розказати нашим глядачам, яка ситуація зараз, зокрема і на Авдіївському напрямку.
Дякую.
Михайло Крижанівський, підполковник, командир 4-го батальйону оперативного призначення бригади «Рубіж» Національної гвардії України, доєднався до нашого ефіру, поговорили про всю ситуацію на наших фронтах і, зокрема, і так на Сході. Там зараз максимально гаряче, ворог всіма силами пре вперед, і нашим слава захисникам, які не дають їм цього зробити.